А, ну все, тогда, тогда не будем.
Положение вытянуто верхнее, левое.
Лежа на спине, да, лицом вперед, и все. Трупное качение. Трупное качение, хорошо выражено.
Ночью поругался со своей бывшей женой, в итоге чего она скончалась.
Сожалеете о содеянном, что все так, ну, такая ситуация произошла?
Ну, конечно, сожалею. Оставил, получается, остались дети без матери.
До міліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що померла її невістка. Експерт, оглянувши тіло жінки, виявив, зробив висновок, що вона померла насильницькою смертю. Це і підтвердили результати судово-медичної експертизи. За даним фактом, слідчим відділенням Ленінського райвідділу міліції було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Карного кодексу України «Умисне вбивство». У скоєнні даного злочину обґрунтовано підозрюється колишній чоловік потерпілої.